На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Побили військового.
Медики діагностували в нього численні забої голови та тіла.
Прикарпатські правоохоронці затримали зловмисника, який підпалив автомобіль.
На щастя, ніхто не постраждав.
Поліцейські провели урок для учнів Коломийського ліцею імені Сергія Лисенка.
Був дуже цікавий урок.
Як, де і хто може вручити повістку? Чи можна від неї відмовитись?
Тепер повістка вважається врученою, навіть якщо особисто не була вона отримана.
Побили військового. В Івано-Франківську троє чоловіків накинулись на 40-річного військовослужбовця. Сутичку побачили перехожі. Вони викликали правоохоронців. Поліцейські затримали зловмисників.
Очевидець зняв фрагмент сутички на мобільний телефон і передав відео слідчим.
Поліцейські негайно виїхали на місце події, опитали свідків, встановили потерпілого.
Ним виявився 40-річний військовослужбовець, мешканець Івано-Франківська. Поліцейські доставили чоловіка до медзакладу.
Медики діагностували в нього численні забої голови та тіла. Також поліцейські з'ясували, що у результаті сутички постраждав і випадковий перехожий, який побачив побиття військовослужбовця та намагався заступитися за нього. Мешканця з тілесними ушкодженнями також доставили до лікарні.
Поліцейські оперативно встановили осіб правопорушників. Ними виявились троє мешканців Івано-Франківської територіальної громади, фігурантам 26, 21 та 17 років.
Поліції відомо, що 26-річний зловмисник уже притягувався до кримінальної відповідальності за майновий злочин.
Поліцейські опитали фігурантів у райвідділі поліції.
З'ясували, що у середмісті Івано-Франківська вони відпочивали та вживали спиртні напої. До них підійшов військовий та попросив кошти на особисті витрати. Та на таке прохання молодики відреагували агресивно. Між ними та учасником бойових дій виник словесний конфлікт, який переріс у бійку.
Свою вину затримані визнали.
Я визнаю свою вину, що наніс удари військовому і приношу свої іскренні вибачення йому.
Та пам'ятаю, як ми там билися, як додому їхали, а перед тим то не дуже пам'ятаю, бо був п'яний.
Скільки десь приблизно випили?
Та може грам 300, 400. Горілка, пиво, таке. Я пам'ятаю те, що мене вдома лише розбудили поліцейські. Я дуже шкодую за те, що я зробив. Вибачаюсь, ну, більше такого не повториться.
26-річного та 21-річного зловмисників затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання щодо оголошення трьом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене групою осіб.
Таке правопорушення карається терміном до 4 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура Івано-Франківська.
На Прикарпатті трапилась дорожньо-транспортна пригода із загиблими та травмованими. На місці аварії працюють поліцейські. 12 вересня близько 8:47 на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду поблизу села Пістинь Косівської громади. На місце одразу були скеровані слідчо-оперативна група, слідчі, спеціалісти-криміналісти слідчого управління Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області та всі відповідні служби. Попередньо встановлено, що відбулося зіткнення між вантажним автомобілем МАН та автомобілем «Опель Віваро». В результаті аварії водій та пасажир «Опеля» загинули на місці. Ще чотирьох пасажирів доставили до лікарні. Всі обставини та причини аварії наразі з'ясовують правоохоронці. Слідчі дії тривають. Підпалив автомобіль і намагався втекти. Прикарпатські правоохоронці за гарячими слідами затримали зловмисника. Наразі фахівці з'ясовують мотив вчинення злочину та встановлюють ймовірних спільників затриманого.
10 вересня на одному із паркувальних майданчиків Івано-Франківська зловмисник облив автомобіль «Hyundai» легкозаймистою сумішшю та підпалив його. З місця події фігурант втік, повідомляють правоохоронці.
Першими займання побачили жителі тамтешньої багатоповерхівки. Мешканці викликали поліцію та рятувальників. Вогнеборці загасили пожежу. На щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські ретельно оглянули місце події та навколишню територію. Слідчі вилучили речові докази, змиви, обгорілі частини автомобіля, запальничку тощо. Одразу ж до пошуків підпалювача долучилися всі оперативні служби обласної поліції та співробітники поліції Івано-Франківська.
Вже за лічені години фахівці встановили особу зловмисника. Йдеться про 39-річного івано-франківця. Чоловік раніше не судимий, розповідають представники поліції.
За підтримки спецпризначенців КОРД його затримали за місцем тимчасового проживання. Правоохоронці провели там обшук, де вилучили мобільний телефон, банківські карти, одяг та інші речові докази.
Наразі правоохоронці з'ясовують мотив вчинення злочину та встановлюють ймовірних спільників затриманого.
Досудове розслідування триває. Вирішується питання щодо оголошення зловмиснику про підозру. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу.
За скоєне затриманому може загрожувати покарання до 10 років ув'язнення.
Бійці 78-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади ТРО закликають підтримати збір на засоби радіоелектронної боротьби. РЕБи потрібні, аби захищати воїнів від ворожих безпілотників. Мета збору 2 мільйони гривень. Залишилось дозбирати 200 тисяч. Номер картки 53 75 41 12 21 30 08 20.
Дорогі браття і сестри, вже третій рік поспіль ціною власного здоров'я, а, на жаль, часом і життя, військовослужбовці 78-го окремого батальйону виконують бойові завдання по захисту батьківщини від російського агресора на території Запорізької області. Противник щодня і щоночі активно застосовує різні типи безпілотних ударних Апаратів для нанесення враження по позиціях наших військ. Для того, щоб захистити наших воїнів, нам необхідно сучасні потужні засоби радіоелектронної боротьби. На даний час триває збір на 2 мільйони гривень для придбання цих саме засобів для 78-го батальйону. Залишилось зібрати зовсім небагато, близько 200 тисяч гривень. Просимо вас зробити ще один ривок та закрити цей збір. Кожен РЕБ – це збережене життя та здоров'я наших побратимів. Тільки в єдності сила. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Як, де і хто може вручити повістку? Чи можна від неї відмовитися? Яке покарання може очікувати, якщо ви не з'явились до органів територіального центру комплектування та соціальної підтримки? Відповіді на ці та інші питання дає приватна нотаріуска Тамара Базюк.
Повістка – це повідомлення про те, що вам треба з'явитися до органів територіального центру комплектування та соціальної підтримки з метою проходження військово-лікарської комісії. Вона має бути відповідно заповнена і вручена у той чи інший спосіб, каже приватний нотаріус Тамара Базюк.
Тепер повістка вважається врученою, навіть якщо особисто не була вона отримана. Тобто шляхи вручення саме повісток. Це може бути за місцем вашої роботи, це може бути на вулиці, будь-де вас можуть зупинити і вручити вам повістку. Це передбачено законом і таке може бути. Але треба дуже уважно ставитися до змісту повісток. Якщо, наприклад, у повістці відсутні обов'язкові реквізити, це підпис, печатка чи неправильно заповнені ваші дані, така повістка вже викликає сумніви, і в такому випадку ви можете відмовитися в її отриманні і звернутися відповідно навіть далі для оскарження цього рішення ТЦК та СП. Але це має бути якась суттєва підстава, тобто просто так відмовлятися і не брати в цьому участь ви не можете.
У цьому випадку вас чекатиме адміністративна, а згодом і кримінальна відповідальність. Адже якщо ви підписалися на цьому документі чи навіть просто вам принесли його додому або надіслали поштою і не вручили особисто, прийти в ТЦК все одно потрібно, каже Тамара Базюк.
Далі на вас буде накладене адміністративне правопорушення, ви будете сплачувати штраф, але ви повинні пам'ятати, що ця сплата штрафу жодним чином не звільняє вас від виконання вашого обов'язку захищати і боронити нашу державу. Тому, якщо ви бачите, що у повістці є якісь неточності, якісь помилки, похибки, ви можете відмовитися її отримувати.
Після того, коли уточните всі ці моменти, відповідно, штраф ніякий сплачувати не будете. Повістка має певні реквізити, які я вам назвала, де має бути чітко написано прізвище, ім'я по батькові, якому вона вручається, має бути підпис начальника, керівника ТЦК та СП і скріплена печаткою. І, як я говорила, сформована за допомогою Єдиного державного реєстру або особисто заповнена уповноваженим представником ТЦК та СП.
Наразі повістки можуть вручати не лише представники ТЦК, на це мають право і органи місцевого самоврядування. Якщо ви не згодні з чимось, варто звертатися до юристів.
Поліцейські провели урок для учнів Коломийського ліцею імені Сергія Лисенка. Фахівці наголошують, що в умовах війни кібербезпека стала невід'ємною частиною захисту країни. Інтернет розвивається щодень швидкими темпами, а неповнолітні – одні із найактивніших користувачів соціальних мереж, тому вони повинні знати приховані загрози.
Всі діти користуються інтернет-мережами, і потрібно бути обережними, щоб не попасти на шахраїв. Через те ми і проводимо такі лекції, щоб запобігати вчиненню правопорушень. Також я дітям розказала про основні правила кібербезпеки. Це не переходити за невідомими посиланнями, не передавати нікому свої особисті дані. Якщо діти вважають, що вони під загрозою якоїсь кібератаки, то потрібно терміново звертатися до батьків або педагогів чи до поліцейських, які зразу негайно відреагують на їхнє звернення.
Був дуже цікавий урок, і я дуже багато дізнався, що є дуже багато шахраїв-агресорів, що є багато вірусів.
Ми грали в гру про безпечний інтернет.
Дізналась дуже багато цікавого про безпечний інтернет, як безпечно спілкуватися, як уникати шахраїв.
Я хочу подякувати поліцейським Коломийщини, які завітали до нас на захід. Такі заходи сприяють збагаченню дітей знаннями, чи правильно вони користуються мережею інтернет. Думаю, що надалі ми будемо більше проводити таких заходів.
Турнір пам'яті Олександра Іванькова. В Коломиї вперше відбулися змагання з міні-футболу, присвячені пам'яті героя. 12 вересня 2024 року п'ята річниця загибелі Олександра Іванькова. Він був майстром спорту з боксу, захоплювався багатьма видами спорту, тому родичі і друзі вирішили вшанувати пам'ять про Олександра, влаштувавши спортивні змагання.
Олександр Іваньков народився 22 серпня 1986 року в Коломиї. Він був майстром спорту з боксу, перемагав у міжнародних змаганнях, працював тренером в дитячих спортивних секціях. Після здобуття вищої освіти у 2016 році вступив на військову службу до Служби безпеки України, пригадує дружина Олександра Іванькова Ольга.
Ну, Саша завжди хотів бути військовим. Він навіть намагався вступити в військовий виш, але не вийшло. Ну і так вийшло, що вже коли Почалися події на Сході, то тоді він якраз і здійснив свою мрію.
У Коломиї вже відбувались змагання з боксу, присвячені пам'яті Олександра Іванькова. Тепер з ініціативи друзів та родини відбуваються змагання з міні-футболу, розповідає начальник управління спорту Володимир Колесник.
Ми нещодавно провели з боксу змагання пам'яті Олександра. Ну, зараз проводимо, власне, от серед футболістів юних. Я вважаю, що ці діти першочергово повинні знати цих героїв. Саша був дуже хорошим хлопцем, моїм дуже близьким товаришем, побратим з залу боксу. Та людина, яка віддавала до війни життя для спорту, саме для виховання таких от підліткового покоління, таких дітей маленьких.
Участь у турнірі з міні-футболу взяли 6 команд із Коломийської громади. Саме з такими активними дітьми працював Олександр. Саме таким дітям необхідно більше знати про героїв, наголошує ідейник турніру товариш Олександра Іванькова Микола Ребенчук.
У мене виникла ідея зробити такий турнір з футболу, оскільки Сашко любив і футбол, і він любив види спорту любив. Він любив особливо, коли діти займаються. Він дуже хотів, аби діти розвивалися в правильному руслі зі спортом.
Саша завжди поважав спорт і все, що зв'язано зі спортом. Це, ну, спорт — це його життя було, тому я дуже вдячна організаторам дійсно за організацію такої важливої події. Ну, для нас, для родини це важливо, тому що це пам'ять, і навіть не дивлячись на те, що пройшло 5 років вже, це, ну, дійсно, дійсно важливо, що пам'ятають, особливо зараз в такий нелегкий час.
Це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Значно більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться, будь ласка, на наш YouTube та телеграм-канали. До побачення.